Розуміння контрацепції. Якщо ви досягли такого віку, коли можна завагітніти, і ви займаєтесь або ви думаєте, що можете почати займатися сексом, ви можете задуматись про контрацепцію, яка також відома як планування сім'ї. Ви можете завагітніти після того, як почнете мати місячні. Вік, коли ви не можете завагітніти, дещо різний для всіх, але зазвичай це приблизно сорок п'ять сорок дев'ять років. Використання засобів контрацепції дозволяє вам вирішити, скільки дітей ви хочете мати, а також чи хочете ви їх мати та коли. Ви можете знати, що хочете мати дітей або мати більше дітей, але ви можете зачекати, поки ви перестанете годувати грудьми молодшу дитину, або поки ви не закінчите навчання, або поки у вас буде краща робота, або з будь-якої іншої причини. Або ви, можливо, вирішили, що розмір вашої сім'ї такий, як вам хочеться, і ви закінчили з народженням дітей. Якою б не була ваша ситуація, контрацепція дає вам можливість приймати рішення щодо свого тіла та розміру вашої родини. Усі люди різні, і усі мають різні уявлення про те, чи хочуть вони мати дітей, і коли вони хочуть їх мати, і скільки дітей вони хочуть мати. Розмірковування про власні потреби та пріоритети прямо зараз допоможе вам вирішити, чи хочете ви використовувати контрацепцію, і якщо так, то яку з них ви хочете спробувати. Ось кілька запитань, які ви можете поставити собі, щоб допомогти вирішити, чи хочете ви використовувати контрацепцію. Ви хочете завагітніти цього року? Якби ви зараз завагітніли, що б ви відчували? Чи було б фінансово прийнятним для вас і вашої сім'ї додати дитину цього року? Подумайте про ваш стан та історію здоров'я. Чи зможете ви завагітніти та народити без ризику для свого здоров'я? Якщо ви відповіли «ні» на будь-яке з цих запитань, вам слід поговорити зі своїм лікарем про контрацепцію. Майже усі види контрацепції є реверсивними. Тобто після припинення використання контрацептиву ви зможете знову завагітніти. Є тільки один тип, який є постійним. Це операція, яка називається перев'язкою труб. Це варіант, який ви можете розглянути, якщо ви впевнені, що ніколи не хочете завагітніти. З іншими видами контрацепції може знадобитися кілька місяців, перш ніж ви знову зможете завагітніти після припинення використання контрацептиву. Цей проміжок часу залежить від того, який метод контрацепції ви використовуєте. Ось кілька запитань, які слід поставити собі, щоб допомогти вам подумати про те, який тип контрацепції може бути найкращим для вас. Чи легко вам буде запам'ятати щомісяця отримувати рецепти на контрацептиви та робити щось, наприклад, приймати таблетку щодня в один і той же час?
Вам буде легко кожні три місяці ходити до лікаря, щоб зробити укол? У вас важкі болісні місячні? Якщо так, то є методи, які можуть допомогти. Чи було б труднощами для вас і вашої родини, якби ви завагітніли? Якщо так, ви можете вибрати метод, який є найбільш ефективним для запобігання вагітності. Чи підтримує ваш партнер використання контрацепції? Вам потрібен контрацептив, яким би ви могли користуватися без відома інших? Чи турбуєтеся ви про запобігання інфекціям, що передаються статевим шляхом? Чи пробували ви використовувати будь-які засоби контрацепції в минулому? Що вам у них сподобалося чи не сподобалося? Ось кілька запитань, які ви можете поставити своєму лікарю. Чи є щось у моєму здоров'ї та історії хвороби, що зробить певні засоби контрацепції кращими або гіршими для мене? Чи викликає протизаплідний засіб побічні ефекти, наприклад, нерегулярні менструації або судоми? Як довго триватимуть побічні ефекти? Якщо я вирішу, що більше не хочу використовувати контрацепцію, або якщо я захочу спробувати інший метод, наскільки легко мені буде її змінити? Через який час я зможу завагітніти після припинення використання контрацептиву? Скільки коштує кожен метод контрацепції? Якщо у вас є медичне страхування, є хороші шанси, що ваша контрацепція буде безкоштовною. Якщо у вас немає медичного страхування, є клініки, які пропонують фінансову допомогу для оплати контрацепції. Існує також різновид щоденних протизаплідних таблеток, які можна придбати в аптеці без рецепта. Існує лише два методи контрацепції, якими можуть користуватися чоловіки. По-перше, це презервативи, які є єдиним засобом захисту від інфекцій, що передаються статевим шляхом, але не є найефективнішим засобом для запобігання вагітності. По-друге, це вазектомія, яка є невеликою операцією, яку може зробити чоловік і яка не дасть йому нікого запліднити. Вазектомію часто можна скасувати іншою невеликою операцією, але загалом це хороший варіант, коли ви та ваш партнер вирішили, що ви закінчили з народженням дітей. Пам'ятайте, що вибір використовувати або не використовувати контрацепцію, а також який тип використовувати, залишається тільки за вами. Ви маєте право приймати рішення щодо свого тіла та щодо того, чи хочете ви завагітніти та коли.